Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Сокиряни, Чернівецька область. Головна проблема міста під час війни – це байдужість його населення. На превеликий жаль, байдужість його жителів до долі міста. До своєї долі, до свого господарства, до своїх діток, до своїх кишень. Слава Богу, вони не байдужі. Бог дає їм сили робити. Та натхнення. Я дуже радий. А хто буде працювати для міста? Вам показати приклад. Бачите ці латки? Про цю дорогу я відзняв 17 сюжетів. Оці латочки. Оця дорога була непроїзна. Будь ласка, міськрада після 17 моїх сюжетів про цю дорогу, подивіться, зробила латочки. І тепер тут їдуть з комфортом. Але це було потрібно Ігорю Швецю зняти 17 сюжетів. Я відзняв, міськрада дивилася і поставила, зробила оці латочки. Бачите? І зараз можна проїхати. Їдеш по дорозі і газуєш з комфортом. А тепер скажіть, шановні жителі, будь ласка, міста Сокиряни. Кому ці Сокиряни потрібні всерйоз? Ну от кому? Ми фоткаємося біля знака I love you, я люблю Сокиряни, задираємо ноги. А хто любить Сокиряни? За цю дорогу тут вже люди ходили по плотах. Дітей осінню на шиї носили, бо вся дорога була залита болотом, яма на ямі. Бачите, скільки латок. Все, тепер міськрада вже залатала. Родила, як кажуть, дитину. Дивилися мої сюжети і нарешті зробила. Зайдемо в тіньочок, і я доскажу свою думочку, докажу. Проблема міста Сокирян в тому, що, на превеликий жаль, патріотизм в місті Сокиряни, місцевий патріотизм – це тільки дорватися до влади. Дорватися до влади, дорватися корита. При цьому взяти і облити всіх брудом. Всіх, хто тобі заважає, або хто не так подивився, або хто проти. Про Сокиряни зараз практично, практично ніхто з жителів не дбає. В Сокирянах головна проблема – це віра, хто в ПЦУ, хто в УПЦ. Помоліться дома, І все. І хватай. І робіть добро кожен день. Ні, треба брати один одного за барки. Добре, беріть за барки. Хто буде думати про місто? Про дороги, про інфраструктуру, про перспективу розвитку міста, про те, яке місто буде далі. Ніхто не думає. Усім по барабану. А хто винен? Ну, звичайно, винна влада. Ні. Вини влади не буває. Завжди винні і люди. Влада не винна, влада винна тим, що вона не робить, а люди винні тим, що мовчать і не заставляють владу, чиновників працювати. Вини однобокої не буває. Вина 50 на 50. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з відремонтованої Сокирянською міськрадою залатаної дороги в місті Сокиряни, по якій вже можна ходити спокійно і їхати. До нових зустрічей!